Без перебільшення, це найкращий фарш з курячого філе, і я впевнена, що він сподобається всім. Сьогодні я з нього зробила ось такі котлети, але по ходу того, як ми будемо його готувати, я розповім ще масу варіантів, де його можна використовувати. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис, тому що дуже часто буває, що я щось забуваю сказати під час озвучки і пишу це в описі. Початок роботи полягає в тому, що нам потрібно підготувати куряче філе. Завчасно я вже його перемолола на м'ясорубку. Тепер готуємо решту інгредієнтів. В чаші блендера я вже нарізала почищену цибулю, додаю до неї манку, перець і сіль за смаком. Якщо у вас немає такої чаші блендера, ви можете зробити це наступним чином. Відразу мелите на м'ясорубку цибулю і потім будете все змішувати вже безпосередньо з фаршем. Але я роблю ось так, тому що мені так більше подобається. За цим рецептом фарш виходить неймовірно соковитий, і ніхто навіть ніколи не скаже вам, що це курячий фарш. З такого фаршу можна робити котлети, голубці, фрикадельки, тюфтельки, будь-що, що завгодно. Зараз я це все за кадром переб'ю і повернуся до вас. Ось так все має виглядати після того, як ми перебили в чаші блендера. Тобто маса має бути повністю однорідною. І зараз ми це все будемо змішувати і додавати воду. І хочу окремо проговорити цей момент, тому що це дійсно важливо. В рецепті в нас буде йти вода сто грамів на один кілограм фаршу і ось цієї суміші. Але у кожного різна цибуля. Є цибуля така більш сухіша, є соковита. Якщо ви робите фарш без цибулі, іноді бувають такі вироби, а іноді бувають люди, які не люблять цибулю в фарші, тоді ви відразу додаєте сто грамів води, навіть не думаєте. Якщо ви робите з цибулею, тоді воду ви додаєте поступово. Зараз в процесі вимішування я покажу, як має виглядати фарш. Проте я хочу зауважити на наступному. В фарші є манка. Манка впитує вологу. Він може на початку здаватися трішки рідкуватим, але потім, коли він настоюється, манка в себе вбирає цю вологу і він, звісно, стає не такий рідкий, як відразу, коли ми його замішуємо. Спочатку я вимішую з цибулею та манкою, для того, щоб подивитися взагалі, як він виглядає, і лише потім починаю додавати воду. Після того, як цей фарш буде готовий, ви можете додавати будь-що. Можете додавати яйця, можете додавати хліб, можете додавати рис. От яку страву ви робите, як зазвичай ви використовуєте от звичайний фарш, який ви замісили, от так можете і використовувати сміливо цей. Зверніть увагу, як зараз в мене виглядає фарш, і після цього я починаю додавати воду. Воду додаю поступово, вимішую. Далі дивлюся і ще додаю. Хочу сказати відразу, що я додала всі сто грамів води.
Але знову ж таки додаємо їх обов'язково поступово. І гарно, дуже гарно вимішуємо, щоб він такий був прямо аж, ну я не знаю, ну хай буде слизький, ось так скажу. От як ви вибиваєте фарш, він у вас такий виходить повністю однорідний. Ось так само ми вимішуємо зараз, коли додаємо воду. Зробите цей фарш один раз, і ви вже призвичаєтесь, і вам не страшно буде додавати воду. Саме головне, не бійтесь додавати воду. Звісно, фарш не має плавати, але на перший погляд після цього вмішування води він буде рідкуватий. Саме воді я приділяю максимальну увагу як в замісі фаршу, так і сьогодні для вас на відео, тому що насправді це дійсно важливо. І якщо ви будете готувати якусь страву з отакого чистого фаршу, тоді саме в процесі замісу регулюйте сіль та перець. Обов'язково спробуйте, якщо вас не влаштовує, додайте. Але якщо у вас будуть якісь доданки, типу хліб, рис, гречка чи будь-що інше, то вже будете пробувати тоді перед остаточним замісом фаршу. Зараз нічого не пришвидшую і хочу, щоб ви уважно роздивилися, як виглядає фарш. Він не є прям таким супер рідким, але його не можна назвати і густим. Таке щось трішки схоже на кашу-малашу. І зараз я його розправляю, накриваю плівкою в контакт. І годину я даю йому постояти при кімнатній температурі, а далі на добу відправляю до холодильника. Цей фарш має декілька правил використання. Перше. Обов'язково його потрібно настоювати в холодильнику, і він має бути охолоджений, коли ми будемо з ним працювати. Друге, його можна використовувати вже через шість годин після того, як ви його замісили, але через добу він набагато кращий. Зараз буквально за секунду пройде одна доба, я покажу, як виглядає фарш, і зробимо з вами мої улюблені котлети. Я не пам'ятаю, говорила вам чи ні, але цей фарш стане вашим улюбленим. Він ніжний, він соковитий і він настільки смачний, що ви навіть не уявляєте. В житті ніхто не скаже, що це курячий фарш. І ось такий вигляд фарш має через добу настоювання в холодильнику. Я зараз нічого не пришвидшую, хочу, щоб ви побачили, як він виглядає. Ось, бачите, беру його на ложку, скидаю, тобто він важкий, гарний, працювати з ним буде одне задоволення. Взагалі, я дуже люблю пробувати сирий фарш. Я вас цьому не навчаю, але сама дуже люблю. Проте, як не крути, дегустація сирого фаршу, я думаю, це прям не те, чого ви від мене чекали. Тому, щоб дегустація дійсно була смачною, ми зробимо з вами котлети. Єдине, що зроблю зараз за кадром, це поділю фарш через ваги. Думаю, в принципі, всі знають, як це робиться, тому ми не будемо на цьому зосереджуватись. Після того, як розділила, ось так це виглядає, ділила по сто тридцять грамів. Взагалі, коли роблю такі котлети, ділю або по сто, або по сто тридцять. І знову таки, сто тридцять це умовно, десь сто тридцять, десь сто тридцять два, десь сто двадцять вісім, по-різному. І зараз почнемо формувати. Це котлети Типу як по-київськи, але взагалі не по-київськи, скоріше так, ну, скажімо, з Київської області. Але все одно вони дуже смачні і мої улюблені. Дехто каже, що це морочливий рецепт. Так, можливо, але я роблю їх зачасно, вкладаю в морозилку і потім в мене завжди є котлети. Роблю ці котлети з наповненням, але можна робити без наповнення, а можна взагалі наповнення різне робити. Можна зеленню наповнити, можна наповнити грибами. От що вам подобається, те й робіть. Саме головне, що вся увага буде на фарші, це буде в будь-якому випадку, навіть без нічого, це буде смачно. І я сьогодні в якості наповнення використовую сир та масло, і для цього я нарізаю їх смужками. Так, а тепер головне про роботу з фаршем. І коли ми поділяємо, і коли ми працюємо з котлетами, ми обов'язково руки змочуємо водою. Сухими руками не працюєте. Ну, в принципі, я думаю, що ви з любим фаршем сухими руками не працюєте. Формування котлети відбувається, в принципі, так, мабуть, як і в усіх, коли ми робимо його з наповненнями. Розплюснула на ладоні, є таке слово розплюснула, чи немає? Ну, не знаю, чи є, от я так говорю, ну, ви бачите, як це на відео відбувається. Вклала наповнення, а далі просто роблю защіп і все гарненько пригладжую, щоб не було ніде нічого видно, де там в нас є наповнення. І після того, як я повністю задоволена своєю котлетою, викладаю її на дощечку, яку я попередньо застелила плівкою. Застилаю плівкою дощечку. Чому? Тому що я буду їх морозити. Хочу сказати, що можна не морозити. Я морожу обов'язково, тому що я роблю насправді дуже багато. Це моя така заготовка на всяк випадок, і я їх морожу. Але можна їх не морозити, а готувати, от, наприклад, якщо не посипати паніровкою, нічим не робити, можна от прямо зараз їх готувати чи на пару, чи на пательні, чи в духовці, як вам зручно. Але я буду робити в паніровці, і коли роблю в паніровці, то в такому випадку я підморожую обов'язково. Хоча, можливо, хтось приловчився не підморожувати, це теж має право на життя такий метод, тому ви вже робите так, як вам зручно. І таким чином продовжуємо з усіма заготовками. І коли всі котлети сформовані, я починаю робити їм огляд. Для цього я змочую руку водою і приглажую, заглажую десь щось, що мені не подобається, щоб вирівняти, щоб вони були красивенькі. Тому що, як вже казала, я відправляю їх зараз до морозилки, і як я їх відправлю зараз в якому стані, в такому стані вони замерзнуть. І вже потім все десь, що там нерівне, все це буде видно. Тому, як то кажуть, роблю це по гарячим слідам.
Минула доба, і зараз хочу показати, як виглядають мої котлети. Це сьогодні для відео я їх готую через добу, а взагалі вони в мене лежать там, скільки мені потрібно. Там, наприклад, гості на порозі, починаю готувати котлети. Я їх не розморожую, а відразу починаю готувати. І зараз давайте швиденько їх приготуємо, тому що вже все-таки потрібно робити дегустацію. Хто дивиться мої відео постійно, ви знаєте, як я люблю дегустацію. Я буду готувати котлети в паніровці, для цього мені потрібно приготувати кляр. В мене на відео тут п'ять яєць, але в рецепті у вас буде вказано менше. Чому? Тому що я просто за кадром там робила ще котлети, і тому в мене вийшло так багато кляру. У вас буде вказано всього лише два яйця на цю кількість. До яєць я додала сіль та перець за смаком і розмішую до повної однорідності, щоб білок не був густий, щоб все було однорідне і прям з вінчика стікало. І тепер хочу поговорити з вами про паніровку. Для відео я використовую три види паніровки для того, щоб розібрати з вами кожну. Ось ця хрустка паніровка – це моя улюблена, я постійно її використовую. Панко мені теж подобається, але от е, в деяких випадках подобається, в деяких не подобається, ми все розберемо. І любительські сама дешева паніровка, яка взагалі, мабуть, є. Зараз оці всі три паніровки ми будемо використовувати і кожну з них ми з вами розберемо. Ми вже на каналі робили соковите філе, хто не бачив, обов'язково передивіться цей рецепт, я його дам в описі до цього відео. І все тут те саме. Спочатку в борошні, потім в клярі і далі в паніровці. Показую на одному виді паніровки, але всі решта ми робимо так само. І зараз у нас є два варіанти. Перший, після паніровки ми відразу відправляємо до духовки. Режим, температуру та інші особливості я напишу в описі, обов'язково читайте опис. Або от я роблю, мені більше подобається трішки присмажити, а потім відправити до духовки. Скажу тільки одне, смачно буде і так, і так. Ага, ще забула додати, що я зробила три види паніровки і дві котлети я зробила взагалі без паніровки. Зараз все покажу. Ось так вони виглядають після обвалювання. Це у мене панко, далі це у мене хрустка паніровка, це звичайна оця дешева паніровка, яку я показувала, і ось дві котлети взагалі без паніровки. Коли я роблю без паніровки, я обов'язково їх трішки підсмажую, а потім відправляю до духовки. А от коли роблю в паніровці, то тоді можу обсмажувати, можу не обсмажувати по-різному. Буває, все залежить від того, скільки в мене є часу. Для обсмаження я використовую курячий жир, ви можете використовувати будь-що, до чого ви звикли. Ну і роблю це так, як роблять всі. Трішки посмажила з однієї сторони, трішки посмажила з іншої. Все, котлетки готові, викладаю їх на деко застеленим пергаментом і можемо відправляти до духовки.
Ніякої води і нічого я не додаю, просто викладаю на чистий пергамент. І ось зараз ви бачите, як виглядає ось моя улюблена паніровка. Це хрустка паніровка, дуже її люблю, вона дуже красиво виглядає. Ось так виглядає панко, ось так виглядає звичайна дешева паніровка і ось так без паніровки. Ну, трішки на неї там налипло паніровки, коли обсмажила. Але взагалі хочу сказати наступне. Якщо ви не робите самостійну паніровку якусь, яку ви любите, то тут я б обрала все-таки ось цю хрустку паніровку від Любистка. Стосовно цієї звичайної паніровки дешевої, так, вона теж непогана, але котлети якісь такі, ну, звичайні. В цій паніровці від Любистка вони якісь такі, ну, нарядні, я б сказала, чи що. Ну, а стосовно панко, саме на цих котлетах вони не виправдовують мою надію, тому я їх практично ніколи не використовую, використала сьогодні лише для відео, щоб вам показати. Все, відправляю в розігріту попередню духовку і починаємо дегустувати, бо це моє улюблене. І тут я думаю, що помітно, що вже одної котлети немає. Так, е, я вийняла з духовки, а потім <laughs> зрозуміла, що прям, ну, терміново мені потрібно її спробувати. Але, звісно, це ні в якому разі не відміняє розрізу на камеру. Скажімо так, перша котлета то була тренувальна дегустація, а зараз ми розріжемо з вами і подивимося, як всередині вона виглядає. В якомусь із відео я вже говорила, що я дуже гарно влаштувалась, тому що пробую все сама перша. Всі ще голодні бігають, нюхають, а я вже тут з вами смакую. Звісно, розтоплене масло додає соковитості, але навіть якщо ви масло не будете додавати, все одно ця котлета буде дуже соковита. Можете робити її взагалі без наповнення, і це буде смачно. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і на коня, бо куди ж я без нього, навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Незабаром я планую підготувати серію рецептів здорового харчування, тому що, ну, вже реально потрібно. Самі розумієте, постійно готувати і все для вас пробувати, це все-таки безслідно не проходить. Так от, в цій серії теж буде дуже смачний фарш. І я впевнена, він теж вам сподобається, тому що для мене дуже важливо, щоб здорове харчування, воно було не тільки фізично здорове, а ще й психологічно здорове, щоб вся їжа, яку ми споживаємо, вона приносила нам задоволення. Для мене взагалі це дуже важливо. І от на початку кожного відео я постійно говорю, що основні інгредієнти – це гарний настрій та любов. Насправді так і є, тому що якщо у вас завжди гарний настрій та любов, коли ви готуєте будь-яку страву, вона виходить набагато смачніша, ніж от коли ви просто отак взяли тяп-ляп, готово, все, от беріть, їжте. І щоб ви зараз розуміли, що відбувається на відео, це я складаю так котлетки, щоб ніхто не зрозумів взагалі, що я їх дегустувала. Просто ось так запекла і дивіться, як красивенько вийшло.
Ну, а тепер, коли все шито-крито, я пішла готувати нове відео, а ви займайтеся фаршем.